Друзі, всіх вітаю! На календарі 19 березня 2023 року і вийшов випустити це відео. Вирішив для того, щоб вас поінформувати, що вже час першої обробки наших плодових дерев від усякої нечисті, яка там зимувала весь зимовий період і може перенестись на весну. Обробку буду проводити препаратом от такий ось від Agromaxi, називається він «Чистий сад», подвійний удар, це інсектоакарицид, який, значить, у нас убиває, зараз я вам почитаю коротенько, застосовується в ранньовесняний період перед набуханням і в період набухання бруньок. На плодових деревах застосовується проти парші плямистості. Це у нас хвороби парша плямистість, а також попелиці, медяниць, зимового п'ядуна і інших значить, шкідників. Ефективний також проти мхів та лишайників, оприскування дерев і ґрунту під ними 3%. Ось у нас 300 грам продається на 10 літрів води. Також додам, що можна обробляти кущі агрусу, смородини, малини від антракнозу. Часто розповсюджена хвороба на цих культурах, а також можна ним зараз обробляти полуницю саме проти кліща, тому що це інсектоакарицид. Значить, препарат токсичний для людини, тому що у вас повинні бути захищені органи дихання. Значить, на суниці ось пишуть проти плямистостей листя та сірої гнилі ягід. Оприскують насадження суниці, ґрунту під ними навколо кущів 2% розчином. Тобто оце йде на 15 літрів, якщо для полуниці. Значить, також чистий сад нітро може використовуватися як гербіцид при обробці в ранньовесняний період розчином препарату ґрунту в концентрації 300 мл на 10 літрів води. Гинуть мокриця, суріпиця і інші бур'яни. Навіть, бачите, яка його сильна дія, навіть бур'яни можна крапити, якщо у вас десь ділянка, он як у мене, бачите, де виноград починається такий островок. Ну, я переводити не буду на бур'яни такий препарат, у мене його дві бутилочки, тому зараз буду проводити обробку і вам раджу, не затягуйте, тому що вийшов, подивився, бачите, вже брунячки у нас починають набухати на деревах. Ось дивіться, яка. Видно чи не видно? Ага, ось так видно. Бачите, вже брунячка у нас в стадії набухання, тому ідеальний час на годиннику 16:00.
Почекав, поки стихне вітер, тому що зранку було вітряно, мені потрібна погода спокійна, без вітру. Подивився прогноз, дощів не очікується, ну там через пару днів і 30% стоїть вірогідність. Ну, думаю, що не буде, тому що чим довше цей препарат буде у нас на дереві, тим краще він буде його ефект. На цьому буду завершувати своє звернення до вас. Будьте в тренді, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисне. І до нових зустрічей. Проводьте обробку і нічого в цьому році не опустіть, тому що шкідники – це така річ, що ховаються і дуже швидко адаптуються, як тільки ви десь проморгаєте, як кажуть. От, тому успіху всім, до нових зустрічей. Так, ну що, друзі, обробка завершена. Одяг щойно шапку, бо вмивався. Летіло все в очі, воно, знаєте, таке є золоте правило, коли обробляєш, а вітер завжди в обличчя. От рідко буває, коли навпаки, на жаль. Ну, одяг маску, окуляри, тому більш-менш був захищений. За ніч препарат добре всотується в дерево, буде працювати, оберігати наші плодові дерева. От. Ну що, бажаю вам успіху всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб бути в курсі останніх новин. І до нових зустрічей. Успіху всім!